Бо тому що можна дати в тапок і він розіб'є телефон. От ви бачите, як він їде прекрасно. Так що тут, я думаю, без коментарів. Друзі, привіт! Показую вам велик, який я зробив для своїх батьків, для своєї матері. Показую вам велик в загальності, що він мені вийшов. Він вийшов мені в районі десь тринадцять тисяч сімсот гривень. тринадцять тисяч сімсот. Розказую все подетальніше, як в мене все це вийшло. Перше, я прикупив велик в районі вісім тисяч гривень. Купив зі заднім колесом. Заднє колесо виходить на... Зараз вам покажу. Щоб ви могли зрозуміти, заднє колесо, як я не помиляю, воно є на двадцять чотири вольта двісті п'ятдесят ватт. Я його зробив так, щоб повністю розібрав. У мене виходило зі середини всього-навсього три дрота, і там всередині стояв контролер. Я повністю вскрив кришечку, викинув повністю з нього все, що в ньому є, лишив тільки одну обмотку і додав ще тахометр. Там якраз тахометр було, тільки треба було то все переробити, трошки зробити по-інакшому. Вивів і зробив просто мотор колесо. Зробив, щоб воно працювало, як воно і на двадцять чотири вольта, я йому дав тридцять шість. Зараз вам все детальніше розкажу, щоб воно вам працювало і не згоріло. Отак вам показую, коротше, вивів дроти зразу на тахометр і зразу на двигун. Далі я вам показую. Вивів от вам три фазних дрота і дріт, який йде на тахометр. Там є в районі п'яти жил для обертання, бо коли його нема самого таходатчиків тих, то він е, має такий е, старт дуже поганий, в нього нема плавного старту, нема тої потужності, які хоче. Він починає типу, дьоргати, починає такі звуки характерні, такі ву-ву, типу, і гудіти. Це не дуже добре, коротше, може мотор так швидше перегріватися. Далі, що я зробив? Контролер. Контролер в мене вийшов на сімсот гривень. Я вам зараз покажу, який контролер. Що він є двадцять шість ампер, достатньо потужний контролер. Камера просто засвічує. Та, достатньо потужний контролер. Ви бачите, він двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, двадцять шість ампер, плюс-мінус один. І його потужність в районі до десь сімсот ватт, десь так плюс-мінус він може віддати. Тут взагалі це на ньому не підписано, але він сімсот до кіловата може віддати. Моя була задача те, що він є якісний, бо є неякісні контролери і вони не так працюють, як би хотілося. Далі.
Я поставив дисплей, отакий дисплей. Я предпочитаю іменно цей дисплей по тій причині, що тут є дуже зручні налаштування, вони більш гибкі і можна налаштовувати так, як я бачу, мені корисніше. Бо є ще дисплей зразу з ручкою газу, і ті червоні, і мені вони не подобаються по тій причині, що там налаштування я пробував міняти, вони ніяк не реагують ні на що. А тут можна виставити темп старту, як ви хочете, ви можете плавно стартувати, можете різко стартувати, можете зразу вливати всю потужність свою іменно в мотор коло, і воно буде вам їхати. На даний момент я зробив так, що він дуже плавно стартував, бо це для моєї мами, а вона вже старшого віку, і для неї це є недобре буде. Буде дуже тяжко, воно буде завжди рвав і втікав з-під ніг. Потім надрукував собі отаку кнопочки, для того, щоб можна було собі включати от фари. Собі можна включати. І ззаді фара, щоб можна було собі управляти. Це є ручка газу, вже ми собі даємо. Він вже починає зразу і рватися. От, бачите, він зразу починає підриватися. О, на даний момент, типу так, фара. Фара мені досталася в подарок, але фара достатньо дуже хорошої якості. Гарно світить. У мене один знайомий каже, що ти мотоциклом чи що там. Воно дуже гарно світило. Виглядає вона от так всередині. Потім далі, що вам ще такого показати, щоб могли зрозуміти, як це все є. Батарейка. Батарейка в мене є на двадцять один сімсот. Зробив я її так, потім ще до кінця треба буде якісь запакувати в термоскотч. І щоб я її міг спокійно тако зняти, забрати і зарядити в хаті, в разі чогось він буде стояти на вулиці, щоб батарейка не деградувала, бо холодні батареї на холоді вона деградує. На даний момент зробив так, корзинку зразу причепив. От виглядає він от так. Достатньо мені прикольно виглядає. Його зараз вам включу. От. Фара, як воно все світить. Отак виглядає сам даний велосипед. Ось так получився. Він є дамський. Я його вже давно купив, кажу, для того, щоб іменно він був реально дамський. Бо жінкам тяжко залазити на ровер, який має високу раму. Зразу купив корзинку, для того, щоб можна було щось ложити. І моя мати каже, що класно, коли батарею можна буде знімати і зробити. Я так і зробив, бо я перше думав батарейку іменно її зробити якийсь корпус і поставити її сюди. Вона спокійно сюди вміщається, отак її причепити до того. Але вона каже, що постав її сюди, бо в мене реально місця достатньо тут, що можна було її туди поставити, цю батарейку. Ви бачите, тут пространства багато, але я його підвішив так контролер.
Що він висів. Ще й плюс в тому, що в разі чогось стається якась критична ситуація, можна акумулятор зняти і викинути. Бо я, коли щось будую, в мене така думка виникає зробити так, що можна було акумулятор викинути. Бо реально бувають різні ситуації і не хочеться щось згоріло. Так, кстати, ще хотів вам розказати, це є фара оригінальна, вона є на три вольта, акумулятор на тридцять шість. У мене всередині стоїть ді сі ді поніжайка, яка відповідає за е, зниження напруги до п'яти вольт, і якраз от діодики вони світять. Там стоїть зразу опір на них, і воно все прекрасно світить. Так що отак, та батарейка, вона, ну не фара, може працювати від любої напруги, там до сорока восьми вольт. Ну, справляється на даний момент. Зараз я вам покажу, як він має підрив, щоб ви могли зрозуміти. Зараз попробую його. Вот, і починаємо давати газу. Ух, незручно одною рукою. Зараз постараюся взяти в іншу руку і попробую ще раз показати, як воно в загальності виходить. Так. Ми бачимо на спідометрі п'ятдесят сім. І по факту воно так реально є, але воно не розженеться більше сорока п'яти кілометрів. Показую, як він себе показує для старту. Так, беремо телефон в руку і пробуємо їхати. От. Я педалі не кручу, даю газу. І він зразу показує двадцять чотири, тому що магніти не такі. Е, по-перше, треба давати в таких моторах слабеньких по чуть-чуть газу, не зразу. Бо як ви зразу дасте газу, можна перегріти мотор. Я вам кажу, що мотор занадто слабенький, а для того, щоб ви їхати, крутити педалі там для моїх батьків, то його достатньо хватає з головою. І все, і ви собі, наприклад, їдете, топили газ, і він вас може шикарно їхати. І не треба крутити педалі. От ви бачите, я педалі взагалі не кручу. Але спокійно собі можу їхати. Отак получився в загальності велик. Так, перехватив і показую в загальності їзду його. Так, їдемо. Педалі не крутиться. Ручка газу плавно, бо то мотор зразу говорить, бо деякі зроблять зараз на слабкому моторі і почнуть видавити всю потужність. Ви можете його легко спалити. По чуть-чуть, по чуть-чуть видаєте газу.
Навіть коли їжджу на своєму самокаті, я стараюся плавно нарощувати потужність, і він буде краще їхати. Бо як дати резко там, то контролер відкриває всі мосфети, мосфети можуть переразу грітися, втрата потужності, і ви не можете того мати. Хочете плавно, розганяєтеся, все. В деяких контролерах це спеціально запрограмовано, що вони плавно стартували. Ну, на даний момент я собі їду, починаю давати газу, ну, кажуть, достатньо він шикарно пече. Одною рукою трохи стрьомно їхати, бо тому що можна дати в тапок і він розіб'є телефон. От ви бачите, як він їде прекрасно. Так що тут, я думаю, без коментарів. Велик достатньо вийшов прикольний. От педалі далі я вам показую, кручу. А як помагати йому, можна тако собі їхати, типу легесенько крутити педалі для задоволення і собі їхати отак. І він, ну, отак крутити важко, а коли ми даємо чуть-чуть газу, то, то вже кайф просто собі крутити, то ви маєте хороший старт. Якщо, друзі, хто хоче собі зібрати електровелосипед, можете приступати. Достатньо тут нічого сложного нема, но помахатися потрібно. Ех, бо нічого все так легко не вдається. Теж я з ним трохи мав геморою, заднім колесом переробляв, розбирав, бо там виходило типу плюс-мінус і нейтральний, бо там контролер був прямо в колесі. Я його купив, і він такий був. І тут зразу став акумулятор, і асистент стояв. Ну я то все повністю викинув і зробив так. На даний момент виглядає так. Багато зараз кажуть, о, що то за дроти. Треба буде реально їх сховати, все зробити. Я ще хочу попробувати надрукувати якийсь ковш спеціальний, який закрити, і зробити так, щоб можна було зарядку якусь переробити. Бо зарядку зараз покажу, як я зробив. У мене зарядка зараз кустарно висить отак. От у мене зарядка висить, що можна собі заряджати. От, ви бачите, розйом, і він так висить. Так що такий то велосипед получився. Так що, бажаючи, можете приступати. Помахатися можна зробити. Що дякую вам всім, пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі!